Мам, розкажи, що ти їси? Що це в тебе тут за корита величезна?
Ой, так угостили лобстером.
Раками.
Моїми любимими раками.
Дивіться, скільки раків.
Ми в дитинстві під камінням їх вибирали в річці і їли. Ага, готовили, їли. А тоді я вже у взрослому виді з Ромкою заїхали в ресторан Шевченкова, а там був должен бути юбилей одного з представителей бізнесу. І гора була раків на столі. Ромка каже: "Що ти мені
Мам, дивись, ось який великий.
Що ти, каже, хочеш?" А я так подивилась із бара туди. А там відкриті двері були, я побачила раки. Кажу: "Я так хочу раки". Він: "Так, зараз возьму до повара или до
Йому дали, да?
Ні, до повара. Він каже: "Це на событие. Ми не можемо від селя брати". Кажу: "Ну все, я нічого не хочу більше". А Ну, трошки посиділи, там щось взяли.
І ти розстроїлась, да, мам?
Щось взяв Ромка поїсти. А тоді пішов, приносить мені 10 или 12 штук. І сам ні одного не з'їв, а всі я поїла. Така,
Ну, а тут у тебе не 12, скільки в тебе тут?
Сотня, напевно. Тільки що там великі були, доця, тут малесенькі.
Ну, ма, тут теж величенький, дивись, він як рука. Тобі недостатньо великий, да, ма?
Ну, тут мало ж м'яса.
<laughs> Ма, як кажуть, дареному кобилі
Коню.
У рот не дивляться, да, чи як, ма?
Зуби.
Угу. Ну, мам, ну вкусненькі.
Благодарю, Наташа, що ти мені привезла. Прости мене, Боженька, що пост.
Ма, ну смачні?
Ну, це надо, це на всю ніч тепер.
<laughs>
Це надо, якби днем було.
Три. Та, мам, тут їх штук 200, тут не 100, тут більше їх. Дивись, воно ж глибоке, диви.
Я не помню.
Його тут штук.
А це перець, що,
Тут 15, наверное, кілограм, ма.
що чорний.
Угу, з перцем, да. Ма, ну смачні?